Всім привіт! Вас вітає Трускавець онлайн.
В останні передвиборні тижні надзвичайно актуальним є питання підкупу виборців.
Адже саме зараз нечесні на руку політики будуть скуповувати голоси виборців, щоб попасти в раду, чи це місцеву, чи це обласну.
Трускавецький осередок партії «Громадянська позиція» ініціював проведення відеофлешмобу під назвою «Я не купую голоси виборців».
Кандидати від цієї політичної сили будуть намагатися повернути вибори у чесне та демократичне русло.
Та нагадати всім опонентам, що підкуп голосів – це брудна та підла справа.
Я не купую голоси, бо я за чесну боротьбу.
Наша політична партія виступає за чисті і прозорі вибори. Ми не купляємо голоси.
Я не купую голоси виборців, бо це є дуже підло і низько.
Торгуючи голосами, ми зраджуємо свою Україну.
Я не купляю голоси виборців тому, що це є порушенням виборчого права і це є не по-християнськи.
Я не купую голоси виборців, тому що їхня довіра для мене важливіша.
Я не купую голоси виборців, тому що до влади повинні прийти чесні політики.
Мені не байдужі жертви Майдану та учасників АТО, тому я не купую голоси.
Я не купую голоси виборців і рахую це правильним.
Я не купую голоси виборців, тому що вибори повинні бути чесними і прозорими.
Я не купую голоси. Це мій життєвий принцип, з яким я йду на вибори.
Я не купую голоси виборців, бо я проти маніпуляцій людською свідомістю.
Я не купую голоси виборців, оскільки я проти корумпованої влади.
Я не купую голоси виборців, бо це є моя громадянська позиція.
Отже, політики, не купуйте своїх виборців.
Голоси людей – це не товар на ринку, пам'ятайте про це.
Краще проявіть політичну гідність та доведіть, що ви за чесну боротьбу у перегонах.
А всі, хто підтримує таку ініціативу, можуть переймати естафету та продовжувати цей флешмоб.
З вами були Трускавець онлайн, Ніна Федько
та Руслан Цехмейстер.
Ставте лайки,
підписуйтесь на наш канал та залишайтесь завжди в курсі того, що відбувається в нашому місті.